Як українцю отримати іспанську пенсію? А вона, до речі, 700 євро. Зараз розказую, це дуже просто. Українець на тимчасовому захисті приїжджає, отримує тимчасовий захист за 30 хвилин. Про це я розповідав в минулих відео. А далі ви влаштовуєтесь на роботу або хоч на наступний день відкриваєте автономо. Це аналог нашого українського ФОПу. На перший рік вам дають пільговий період на сплату Seguridad Social, це як соціальні внески. Всього в межах 90 євро ви будете сплачувати. Один рік вам треба це зробити і, звісно, ну, якісь доходи показати, бо ви ж маєте працювати і щось робити. Далі ви через рік можете вже претендувати на іспанську пенсію за умови, що у вас є загальний стаж і в Україні, і в Іспанії 15 років, і із цих 15 років один рік хоча б в Іспанії. Після чого ви можете претендувати на 700 євро іспанської пенсії за мінусом вашої української пенсії. Тобто, якщо у вас 50 євро в Україні, то 650 ви отримуєте в Іспанії. Друзі, про все це детально ми проговорили з юристом Ігорем на моєму YouTube-каналі. Пишіть в коментарях слово «кавун», я скину вам посилання на це відео, подивитесь, вивчите і будете користуватись. І щоб не пропустити якусь корисну інформацію, ви маєте підписатись, бо ви точно загубите цю сторінку в майбутньому. Підписуйтесь.